Що для тебе Виженка?
Це для мене життя.
Щось добре, щось класне.
Отдых.
Ну, гарний настрій.
Природа, гори, ліси, річки, поля, океани, моря. Все тут.
Спілкування з Богом – це є для мене найперше.
Це таке місце, де гарно відпочити, особливо якщо ти їдеш з компанією.
Добрий відпочинок.
Ну, це наше спілкування один з одним.
Місце нашого збору. Класні дні.
Там, де ми можемо тілесно відпочити і духовно, узнати багато цікавого для себе.
Виженка для мене все. Тут дуже багато людей, з якими можна познайомитись.
Ну, тут Виженка багато є кімнат.
Для мене Виженка – це відпочинок з моїми друзями, і ми тут дуже гарно проводимо час.
Це літо, молодь ТЦВ, відпочинок.
Ну, Виженка це, коротше, це кльово.
Відпочинок.
Це відпочинок і розмова з Богом.
Це насамперед місце файне, дуже файне, дуже файні пейзажі і місце, де ми можемо бути у єдності із другими людьми і з Богом.
Це знайомство, спілкування.
Об'єднання молоді.
Круто, місце дуже круте, і те, що круто, що нас тут так багато.
Щоб віддихнути, узнати більше про нашу молодь, узнати більше про Бога.
Виженка для мене дуже хороше місце.
Перше, що прийшло на думку, це, що я побув з вами, з молодими, я себе відчуваю надзвичайно молодшим.
Ну, ми можемо саму молоддю зібратися. Ми і спілкуємося, і прославляємо Бога.
Це дуже-дуже-дуже крутий відпочинок. Відпочинок.
Тішуся, що діти всі наші разом, тішуся, що у вас така гарна дружба між усіма і такий гарний спокій.
Ну, першим ділом спілкування з народом тим, з яким би я хотів спілкуватися лише.
Якщо відпочинок таке.
Ти знаєш, мені легше питати, чим відповідати. Ну, найперша Виженка для мене особисто це той час, коли я можу бути своєю молоддю. Більше, ніж будь-коли, коли ми всі можемо бути разом в спільності, мати хороший час, мати хороший час єднання з Богом, час, коли ми можемо навчитись чогось нового. Що ти взяла для себе цього року? Побачила або особисто якось взяла, навчилась?
Навчилась спілкуватись з Богом.
Зблизилася, з кого не знала, з усіма.
Цього року я для себе взяв те, що перше я хочу бути християнином, мені виходить проповідувати, слава Богу, і я буду старатися надалі.
Я побачила, як можна проводити вільний час і служити Богові водночас. Ну, і іграм приділяти чуть часу, і навчилася краще молитися, співати ще краще, ну і багато всього. Грати в волейбол дуже круто.
Трохи находився цього року нормально, 19 кілометрів з Андрієм.
Коли ми йшли в похід на Соколине око, коли я це побачила, я дуже була здивована, було дуже гарно і зрозуміла, що Господь є всесильний і Він може багато чого робити, що Він є самий могутній та сильний.
Познайомився з трьома новими друзями. Ні, не з трьома, з двома. З Дімом і з Машу Самуевець познайомився. Тут, не знаю, ігри нові. Наприклад, того року ми прапора не грали. Того року ми не йшли на ті гори, ми йшли на печеру Довбуша, а цього року ми йшли на Соколине Око. Також того року мого брата тут не було. Того року не так цікаво було, того року було тільки 5 днів, цього 10.
Ну що, побачила, що наша молодь, якщо її трохи запалити, то вона може горіти.
Ну, більше духовно взяв для себе, по Біблії. Ну, проповіді були дуже такі збудовуючі. От таке. Для себе взяв багато, коротше.
Ну, для себе я взяв, що завжди треба бути доброю людиною, що треба змінюватися, треба щось міняти в своєму житті, треба щось набувати нового, треба бути з любов'ю ставитися до кожного.
Це найперша наша одиночна молитва, яка зараз є.
Найперше це було багато можливості збудуватися духовно, а також була добра можливість гарно відпочити, народу більше було.
Напевно, те, що ми дуже близькі один до одного, ми так як одна родина, одна сім'я, дуже дружно живемо всі разом і дуже-дуже дружимо між собою.
Кімнати на верху багато.
А ще що?
І ще столова.
А що так сильно-сильно тобі сподобалось?
Там наверху всі кімнати.
Що ми маємо тут спільну молитву, що ми підкріпляємось тут. Можемо благословляти Господнім іменем кожного.
Ну, для себе я взяв, що мені треба перемінюватися, що я буваю деколи неправий і що мені треба в цьому змінюватися.
Ну, якщо взяти, напевно, з того дня, коли ми були в горах, що насправді рука Божа велика, такі чудеса створити.
Ну, я навчився більше бути відповідальним, Дякувати Богу, що Бог дав сміливості, що я міг проповідувати.
Науку.
Нового побачила це, що ми перший раз у Виженці почали кожен особливо молитися.
Ну, перше, це те, що я трохи волейбол навчилася грати. Потім замітила деякі сторони в собі, які мені треба поправити трохи. І з деякими людьми трохи більше здружилася.
Ну, спершу переміни, що Бог дає розуму і що розумію краще, як було.
Багато чого я побачив гори і великий камінь.
Такої молитви, та як у вас, та як у нас тут я ще не бачила ніде.
Ну, так майже нічого.
Ну, мені здається, що я навчилася краще молитися, що в мене не було такої молитви, що якось не знаю, якось я так би стала ближче трохи до Бога. Ну, мені так здається.
Побачила, як Бог чудо творить.
О, звичайно, що гра прапор, то це для мене зовсім нове. <laughs> Я буду довго пам'ятати ще декілька днів, бо розтяження жил вийшло. <laughs> А щодо нового такого, якщо брати на серйоз, то то, що започаткувала молодь молитву таку спільну, навіть ті, хто ніколи це не робив, вони вже роблять. Для мене це позитив. І я з цього радий, як пастор, я тішуся. Я хочу, щоб це підтримувалося і щоб продовжувалося вже не як традиційно, а як у потребі.
Навчився молитися. Що ще? Побачив дуже багато цікавого.
Сподобалася ваша, ну, мені здається, мир, дружба. Сподобалося, що ви так гарно молитеся всі.
Ну, нового багато того, що я хотів узнати давно. Я узнав тут. Попробував те, що хотів попробувати. Тоже давно, але не насмілювався, не ставало мужності.
Що мені то, що сподобалось в очі таке зразу дуже різко, це що відносно минулого року більша частина дуже сильно змінилась, подорослішала. Вони стали мене чути, мені набагато легше стало з ними. Хоч є деколи щось, що так не дуже добре, але ми тут так лише переступили і поїхали далі. Тому насправді мені стало легше і це було дуже приємно. Я можу сміло сказати, що цього року я більше відпочивав. Наступне, це я дуже радий, що були ті люди, які дійсно допомагали. Ну, особливо це Петя постарався, ми без нього нікуди.
Він приклав зусиль. Вова і його транспорт дуже нам допоміг. Так само Уляна приклала багато зусиль. Служителям дякую, тим, хто приїхав, тим, хто знайшов час, виділив час, щоб побути, щоб настановити, щоб підказати, щось поправити. Ну і всі решта, хтось може чуть-чуть менше, може хтось більше, Вася з апаратурою там. Одним словом, хто що вмів, той те робив. І для мене це було великим. Для себе що особисто взяв? Для себе я побачив, славу Божу. Славу Божу тоді, коли ми просили, і він або того ж дня, або наступного дня відповідав. Побачив славу Божу в тому, що одного дня хтось міг бути одним, а на другий день він ставав на коліна, і він при всіх каявся, він міг спокійно вибачитися при всіх. Ну, особисто для мене це велике досягнення. Хоч це, скажімо, не я досягнув, а вони досягнули, і, як ми читаємо, не собою хвалимося, а Христом. Може, воно все так дуже по-біблійному, так сильно, але насправді ми духовно збудувались, тому я радий. Що би ти хотів, можливо, на наступний рік, побажання чи якісь зауваження?
Зауваження це би кожен найперше дивився за собою.
Якщо ми так часом будемо слідуючий рік йти до протятого каміння, то ми повинні заїхати максимально до гори. <laughs> Щоб не було так, як цього разу 19 км 11.
Щоб були круті ігри.
Я би хотіла дуже вернутися в Виженку. Тут дуже прикольно. З тими самими людьми, що приїхали сюди. І, ну, можна ще з іншими, щоб познайомитись побільше.
Ну, перше, це те, щоб ми трохи чимніші були і на другий рік, і щоб Любка була.
Щоб побільше могли збиратись так, і щоб молились до Бога.
Побажання, щоб умножитися числом, щоб залучати інших, тих, які не участвували тут. Якось може сприяти цьому, може розказувати, може запрошувати. Ну і чим більше будемо працювати в цьому напрямку, я думаю, що коло буде розширюватися навіть порівняно з минулим роком і з цим, що у цьому році то число збільшилося. Я би дуже хотів, щоб тут нас було хоч би ще так раз.
Або в два рази.
Або й у два рази, я не проти, я за.
Знову приїхати сюди, може навіть в такому складі, як є зараз. Ну, знову піти десь походити, може рекорд побити.
Ну, мені все сподобалось, зауважень немає. І все було дуже, дуже класно. І я би хотіла, щоб на другий рік теж було те ж саме. Дуже круто було.
Я хочу завтра поїхати потім додому.
По-перше, не у меншій кількості. По-друге, як можна більше наших людей, молодіжі. І Ну і взагалі якісь свої, напевно, ідеї, буде ще цікавіше.
А саме перше, це точно не вставати в 6 годині, так як було сьогодні в мене. А щоб почаще, щоб всі грали все разом, а то так всі окремо, якщо грають щось одно, то не разом. Коротше, щоб всі разом все робили, щоб було більше дружні. І щоб на кухні теж всі робили разом.
Будьте благословенні, я дуже за вас рада і дуже тішуся, що я втиснулася цими двома днями у присутність вашу <laughs> і могла порадуватися за вас.
Щоб ми чули, що ми тут дійсно віддихнулись, набрали нових вражень, що ми були один з одним, що ми відпочивали і так, щоб було надалі, щоб ми далі спілкувалися один з одним і, як сказати, щоб ми один одного не забували, щоб ми завжди привіталися один з одним, говорили завжди, чи ми, де б не було, чи в дорозі, чи всюди. Щоб це було для нас як новий шлях.
То зауважень нема таких, хіба що стати кращими, ніж ми були цього року, аби не було вже таких помилок, як було.
Побажання – це, щоб ми ще раз приїхали в Виженку і більше підкріплялися в духовному стані.
Щоб на наступний рік повернутися сюди, але на трошки більше, як на 10 днів.
Ну, не знаю, напевно, щоб молодь була більш слухняніша, ну і я теж.
Хочу побажати, щоб надалі у нас була спільна молитва, щоб кожен молився відкрито, щиро. Бажаю завжди служити Богу.
Ну, я би хотіла, щоб кожен задумався над тим, чи йому подобається, коли його не поважають, і щоб поважали других.
Все файно, мені цього року все сподобалося. Все красиво було, одним словом.
Не знаю, щоб все було добре тут, щоб нічого не стало.
Треба, щоб усі грали ігри, а не щоб сиділи в хаті і спали.
Хотілося б, щоб продовжити кількість днів наших.
Нічого.
Ну, як сказати, на кухні треба бути уважнішим, як мені, так і всім. <laughs> На другий рік і, аби, як то казали передо мною, аби більше було народу.
Щоб все було ще класніше. Менше таких перелазів, так як ми робили. Та, в принципі, все нормально.
Ну, хочеться ще раз приїхати, побути з молоддю, прославити Бога.
Більше спати.
Бажаю, щоб хазяїн зробив турнік.
Найосновніше, напевно, це те, що я би хотів, щоб дійсно було нас більше. Бо багато скисло. Записалося під кінець скисло і таке, що їх і не було, а нас є більше. І тому, доки всі не будуть, напевно, доти я не буду задоволений в цьому. І щоб вони просто самі не обкрадали себе, щоб вони самі не лишали себе того, що ми маємо тут. Ну, тим, хто не поїхав, скажу, ми чекаємо, щоб наступного року або цього року, коли ми будемо кудись їхати, чи ще щось, щоб ви були перші, хто вже з валізами стоїть.
Так, я, може, ще би балакав, але я не маю часу, бо я мусю йти на кухню. Мікрофон забрати прошу, бо я зараз піду там буду балакати. Ну, а що?
Я вже переживаю, хвилююся.
Ти кажи, то що я, то
А ти то потім вирішиш, що буде недобре? А що мені взагалі сказати? Я не знаю.
Ти просто, ти кажи, так як є. Дивись сюди, в камеру.
Не хочу, Юра.
Ні, кухня ні, щось вже друге. Кухню вже треба закінчувати мені лічно.
Ні, вільний час був файно, нормально. Було. Тихо.
І щоб десь за місяць тут повіддихати. Щоб було більше, було б дуже круто, і я була з файною рукою.
Прапор. Та, прапор дуже крута гра, дуже-дуже. Круто. Круто, дуже круто. Можна двома, дуже-дуже, ні, трьома, дуже-дуже круто. Були дуже смачні вареники, їх дуже довго готували, але вони вийшли дуже смачні.
Народ, є побажання особисто для цієї людини.
А тримай.
Ходи в камеру. Значить, коли на рік приїдемо, би я це у тебе на руці не видів, аби ти знав.
Але тако, щоб ми йшли і верталися, а не там купа-купа кілометрів, там дуже так. О, оце було б взагалі круто, щоб нас носили.
Пускайте руку.